Патриція каже, що намагається у своїх перформансах показати зв'язок тіла людини та її духу, відтворити образ нової людини.
Rzeczywiście wiele prac wyśniłam.
2014 року я почала працю, яка досліджує взаємодію людини та об'єкту. Багато моїх робот на натхненні літературою Борхеса. Тому від його витоків, від його джерел багато що віддзеркалюється в моїх роботах.
Чаму я абрала менавіта гэтую скульптуру? Яна для мяне з'яўляецца жывой. Я дапамагаю ёй раскрыцца, жыць і дыхаць, а яна ў сваю чаргу дапамагае мне схавацца і адчуць абароненасць. А потым адбываецца момант зліцця мяне і яе, і нараджаецца новы арганізм, які пачынае жыць і дыхаць. І ён падобны да акіяну.
Патриція Півош розповіла, що за її задумом мультимедійна виставка пропонує глядачеві замислитися над буттям, долучитися до нових форм мистецтва.
Wsłuchując się jakby w wypowiedzi
Якщо глядач вслуховується в історії кожного перформера, то він може для себе мати певний маршрут подальший і розкриття чогось нового у сучасному мистецтві.
Мистецтво, наприклад, там малювання, живопис, музика, вони вже застаріли, тому люди об'єднують. Створюють щось незвичайне. Зараз дуже популярно, чим більше незвичайне, тим більше воно цікаве. Кіч теж дуже популярний. Я вважаю, що люди скоро почнуть теж від цього втомлюватися і придумувати щось нове. Але так, зараз нам потрібно щось нове.
Тут немає рецептів якогось даного, знаєте, такої формули розуміння цього твору. Чим цікаве це мистецтво, що воно дає можливість кожному стати співавтором його. Головне підійти до твору, зосередитись і зробити якісь свої асоціації.
Мультимедійна виставка польської художниці та медіа-артистки Патриції Півош у Національному музеї космонавтики триватиме до 10 жовтня. Леонід Харшан, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.